Ви на каналі AvtoMarket. Розглядаємо компресор від компанії URAGAN. Модель 90140. Добре себе зарекомендувала. Польський бренд URAGAN. 590 польський штрих-код. Країна походження КНР. Так що це в нас виробництво Китай, але бренд польський. Дана модель компресора в лінійці компресорів URAGAN друга найпотужніша після 170-ї двохциліндрової. І вона сама потужніша одноциліндрова модель. Про що свідчить потужність 200 Вт, максимальний струм споживання 16 А, швидкість накачування 40 літрів в хвилину. Зазначимо, що 40 літрів в хвилину – це топовий показник для одноциліндрових компресорів. Довжина цього шланга 5,7 метра, що дозволяє накачати колесо також у бусах. Злегка дістає до заднього колеса. Манометр у нас захищений, прорезинений. Шкала в атмосферах. Також вона називається в барах по-англійськи. Дуже добре, що немає кілопаскалі, так як ми не використовуємо в нашій країні кілопаскалі. Це більш актуально для Сполучених Штатів, для Великобританії. Так, тут у нас латунь. Це у нас для переносу, для кріплення, а це у нас для закрутки. Так, це у нас швидкоз'ємник тип Шнайдер, який досить швидко приєднується. Ось у нас вихід від компресора, ось наш шланг. Натискаємо і під'єднано. Підтягуємо колечко і само відщолкується. Так, у нас тут всередині є електромотор. Тут у нас є поршеньок. Це у нас металевий радіатор. Кожен компресор має свій серійний номер, який підв'язується, коли його продається, для гарантії. Також є 4 резини, 4 гумки, точніше, для гашення вібрації.
Ручка для переносу. Також у нас комплектується автомобільним запобіжником. У нас тут 30 ампер. Можна було і на 20 ставити, якщо виробник зазначає максимальний 16, можна було 20, навіщо так багато 30. Так, дріт у нас хорошої ізоляції. Зажимчики прості, плюс-мінус. На рахунок підключення. Підключаємо тільки до клем акумулятора, до прикурювача через ніякі перехідники не переключаємо, не підключаємо, тому що від автомобільного прикурювача гнізда йде 10 А всього-навсього. Він потужніший. Будемо його зараз підключати. Так, в комплектації в нас є різні насадочки, запобіжник. Також у нас йде сумочка без дефектів, з вставками для підтримки форму з 5 сторін. Нижче має ніжки, кишенька для інструкції, також гарантійний талон. Мова тут тільки українська. Час безперервної роботи 15 хвилин. Довжина шлангу, до речі, 5,7 метрів, як сказав на відео на початку. А довжина електричного дроту 3 метри. Підписуємося на наш канал, це дуже важливо. Ставимо лайк. Виникають питання або хочете подивитися огляд на інший компресор, пишіть у коментарях до цього відео. Так, звук м'який, приємний, все там змащено, все гарно працює, нема ніяких металевих звуків. А я вам дякую за перегляд. До наступних відео.